Нещодавно зі мною трапилась така історія. Я була на пляжі, ну а що люди на пляжі роблять? Звісно, вони спостерігають один за одним. І от я спостерігала за однією родиною. А родина – це батьки, мама, тато і двоє діток. Дівчинка років шести і хлопчик років трьох. Ну і от поки мама з татом там готували місце, де вони будуть відпочивати, їжу розкладали, діти пішли купатися. І дівчинці дуже-дуже хотілося пострибати з місточка, там такий місточок був для того, щоб пострибати в водичку. І я дивлюся, як вона своєму брату, як ото в казці, наказує: ти сиди тут, нікуди не ходи, а я зараз стрибну і швиденько до тебе припливу. Ну от вона побігла, він начебто був на бережочку, ну а потім, звісно, це чудо побігло за нею. Але коли він побіг, дівчинка вже була в воді, там, ну, досить глибоко, і вона плила, вона добре плаває. Але хлопчик почав на місточку плакати. І коли я спостерігала це, я побачила, як дівчинка злякалася, вона побігла заспокоювати брата, звісно, прибігли батьки. І як ви думаєте, що сталося? Звісно, вони почали її звинувачувати. Вони почали їй казати про те, що вона недостатньо добре дивиться за своїм братиком, що вони ж їй довірили його, що вона старша, вона відповідальна. Як ви думаєте, який тип поведінки формується таким впливом? Звісно, це такий тип поведінки, який формується почуттям провини. І сьогодні ми би хотіли поговорити з вами про почуття провини, про те, як воно формується і як воно впливає на наше життя. І для початку мені би хотілося вам сказати про те, що є два типи почуття провини. Перший тип – це нормальна провина, тому що інколи ми робимо вчинки, які не дуже хороші, які не дуже впливають на інших людей, і це нормально відчути почуття провини. А є другий тип відчуття провини – це той, який хронічний і який виснажує, який постійно присутній як якась хронічна хвороба, яка не дозволяє відчувати себе добре і комфортно. Навіщо нам взагалі відчуття провини? Це такий регулятор, який дозволяє нам регулювати свою поведінку, коли ми живемо в соціумі. А так як людина істота соціальна, вона весь час живе серед людей, і ці регулятори нам просто необхідні. І от провина – один із таких регуляторів. Що я маю на увазі? Ну, от, наприклад, їду я в транспорті, там багато людей, і я випадково стаю комусь на ногу або ставлю свою сумку, і людина каже: ай, мені боляче. Я в цей момент нормально відчую відчуття провини і скажу: вибачте, будь ласка, це нормальне відчуття провини. Тому що є якась ситуація, де ми ненавмисно зробили іншій людині якусь шкоду. І е, Та людина нам про це повідомила, ми відчули і відрегулювали ситуацію своїм вибаченням. Відчуття провини, воно добре тим, що, в принципі, ми можемо його якимсь чином залагодити. Перше, чим ми можемо його залагодити, це своїм вибаченням. Друге, це ми можемо відшкодувати якимсь чином якусь втрату, яку ми заподіяли людині. І, ну, і є соціальні різні форми для того, щоб ми позбавились відчуття провини. Якщо це якась велика провина, можна відсидіти в тюрмі і відплатити якісь матеріальні збитки. Тому відчуття провини, те, яке нормальне, яке для регулювання в соціумі, воно присутнє в кожного з нас. І це добре, тому що якби людина не мала відчуття провини, вона була би подібна до якоїсь тварини, яка би, мабуть, була більше хижаком і яка би задовільняла тільки свої особисті потреби, абсолютно не враховуючи інших людей. Тому це добре його мати. А є інший тип провини – це хронічна провина, яка, в принципі, вже не має тут ні ситуації, ні випадку, а ми її відчуваємо, постійно відчуваємо. Якщо ми говоримо про цю токсичну провину, то вона присутня з нами весь час і постійно. От якщо повернутися до того прикладу з дівчинкою, з маленькою, яка мала слідкувати за своїм маленьким братом, я думаю, що якщо батьки постійно використовують оцю відповідальність і ну що ж ти не догледіла, ну що ж ти не могла якось бути більш уважною і обережною по відношенню до брата, у цієї дитини сформується хронічне відчуття провини. І це хронічне відчуття провини, воно е, вже незалежно від того, є якась ситуація, де людина зробила погано чи ні, вона постійно його відчуває. І мені би хотілося зараз вам сказати про такі симптоми, які є у цього відчуття провини постійного, по яким ви, можливо, зможете якось прослідкувати, продіагностувати себе, чи властиво взагалі для вас мати це відчуття провини, чи це, можливо, не ваша історія, і це е, дуже добре, якщо це не так. Перший симптом, на який би я хотіла звернути вашу увагу, це постійне самозвинувачення. Ну, так трапляється, що якщо людина звикла, що її звинувачують весь час, то вона почне це робити сама з собою. І тоді отой внутрішній критик, який, в принципі, знайомий нам усім, він буде працювати дуже інтенсивно і дуже потужно. Весь час буде відчуття, що е, зробив щось не так, е, зробив погано, зробив комусь погано. Дуже часто самозвинуваченням займаються ті люди, яких звинувачували в дитинстві і не давали якогось розуміння, що, за що вони винні. Ну, раніше, коли я була ще маленькою, дуже популярним було е, піти в куток, батьки ставили дітей в куток і казали: подумай над своєю поведінкою. Звісно, там над цією поведінкою можна було думати все, що завгодно, і фантазувати собі також все, що завгодно. Але коли ти маленький, коли ти не розумієш, що ти зробив, за що тебе поставили в куток і над чим ти маєш там подумати, погодьтеся, що нічого хорошого там в тому кутку ти не надумаєш, крім того, що ти поганий і не розумієш, в чому ти поганий, але будеш себе точно самозвинувачувати весь час. Наступний симптом – це нездатність пробачити себе. До речі, я як психотерапевт можу сказати, що за цим симптомом, мабуть, працювати найтяжче, тому що з одного боку, якщо людина зробила щось погане, вона має собі привласнити те, що її вчинок не дуже добрий. А з іншого боку, людина має вибачити себе за те, що сталося колись. І ця нездатність пробачити себе, вона інколи може набирати дуже великих обертів, особливо в тих ситуаціях, коли сталося щось алогічне. Ну, наприклад, якщо дитині весь час розповідали, ну, от росте дитина, і їй розповідають, що через неї у когось із батьків не склалося життя. Так буває, що от мама не пішла на роботу, і от вона каже своїй дитині: я не реалізовувалася, тому що я виховувала тебе. Я всі свої сили поклала на тебе. Я е, все своє життя присвятила тобі. І якщо це говориться в контексті того, що життя у мами не реалізувалося і що воно не дуже хороше, і що вона в результаті має, ну, якесь негативне ставлення до цього, звісно, дитина буде себе відчувати дуже винною. І як тоді вибачити себе, коли найрідніша людина говорить про те, що вона страждала через присутність цієї дитини, через те, що її доводилось виховувати, возити в школу, водити на всякі гуртки. Дитина не обирала, в принципі, цього. Вона не мала влади над ситуацією, вона не могла сказати «не треба», бо вона маленька. А потім, коли ця дитина підросла і їй така інформація вже транслюється, тоді це якесь постійне відчуття провини. І позбутися від цього відчуття провини дуже складно, тому що вона потужна і вона е, транслюється через те, що рідна людина страждає. Дуже важко, коли ну, бувають такі ситуації, коли там через народження там, дитини мама гине, а дитина народилася і вижила. В таких ситуаціях це велике відчуття провини, тому що начебто це народження, воно формувало і сприяло тому, що інша людина загинула, мама загинула, рідна людина. І тоді це дуже-дуже важко проживається. І дуже важко вибачити себе за таку ситуацію. Третій симптом – це хронічне відчуття тривоги. Люди, які страждають на відчуття провини, Можуть жалітися на такі симптоми, що от вранці вони прокидаються і прокидаються від того, що вже серце сильно-сильно б'ється, я не встиг, я запізнююсь, все пропало, навіть тоді, коли це вихідний день. Це якесь вже вшите в тіло відчуття постійного кудись треба бігти, щось потрібно робити, не можна зупинятися. Якщо задати такій людині питання «чому?», відповіді, як правило, немає. Але якщо дослідити якусь історію формування цієї людини, то там буде багато такого, що потрібно працювати, не можна розслаблятися, тому що і там іде якийсь зв'язок із родинною системою, яка транслювала, що якщо не працювати, то станеться щось погане. Ну, наприклад, якщо е, наше улюблене українське не посадити картоплю, е, якщо не працювати на городі, то прийде зима і можна, в принципі, померти з голоду. І е, вся ця історія садити картоплю і вмерти з голоду, вона вже давним-давно пішла у минуле, і зараз е, ми живемо трішечки по-іншому, але відчуття тривоги від того, що е, щось може статися, кудись можна не встигнути, і тоді ціла система, ціла сім'я, з нею може щось погане бути, воно залишається. І дуже часто, коли доводиться розбирати отакі от сімейні е, міфи, сімейні послання, там дуже багато м, якогось навіть смішного, якщо його розглянути. Ну, от як про цю картоплю, тому що це може бути забезпечена людина, яка може купити собі ту картоплю і не тільки собі, а й дуже багатьом людям. І ця картопля, вона вже пішла в минуле, а от відчуття провини за те, що е, я не хочу йти працювати важко, або я маленький, мені важко там носити ту картоплю, або щось з нею робити, воно залишається. І залишається якимсь спогадом, який не має нічого спільного з тим відчуттям, яке зараз відчуває людина, з тим прокинутися в неділю вранці, і коли серце гупотить від того, що «о Боже, я кудись не встигаю. Якщо я кудись зараз не побіжу, то щось погане станеться». Погодьтеся, це парадоксально, але наша психіка працює таким чином. Ще один із симптомів – це бажання залагодити провину через самопожертву. От я думаю, що ви, можливо, спостерігали такі родини, там, де мама або бабуся, або тато заради дітей усе, собі нічого, все на майбутнє своїх дітей, там собі смачненького нічого, а все дітям, потрібно найсмачніше, найкраще. Ця самопожертва, вона також формується із відчуття провини. І дуже важливо Розуміти, що, в принципі, нічого хорошого ця самопожертва не формує. Вона може формувати з одного боку дуже егоїстичну позицію у тієї людини, для якої весь час відбувається ця самопожертва, а з іншого боку відчувати повторне відчуття провини. Тому що якщо там моя мама не з'їла шматочок, а залишила мені, або не витратила там якісь гроші на себе, а витратила на свою дитину, то ця дитина буде відчувати провину за те, що вона забирає останнє, за те, що її мама може виглядати нещасливою. Тому ця самопожертва не дуже успішна модель, яка є в родинних системах. І важливо розуміти, з якого місця ця самопожертва формується. Тому що вона може бути із любові, це одна історія, тоді в дитини не буде відчуття провини. А може бути з відчуття провини, що я погана мати, що я там щось своїм дітям не додаю, що я недостатньо роблю для того, щоб вони були щасливі. І тоді дітям буде відчуватися така і передаватися вторинна система оцього відчуття провини, що також не сприяє ні розвитку, ні розвитку талантів, ні розвитку успіху і так далі. Мені би хотілося ще сказати вам про, про те, як проявляються люди. Ну, дуже часто можна спостерігати людей, у яких відчуття провини інтенсивне. І перше, що хочеться сказати, це така догідливість. Я думаю, що ви спостерігали людей, які весь час намагаються бути приємними, поступатися, весь час вибачатися, догождати. Це люди, які оформлені відчуттям провини, тому що вони весь час відчувають, що вони вже своєю присутністю іншим людям роблять погано. Тому вони весь час намагаються це залагодити. І формується така певна догідливість у поведінці. З такими людьми вони зсередини себе сприймають як таких, знаєте, позитивних. І вони не думають про те, як ця догідливість виглядає зовні. Дуже часто таких людей і таких дітей, наприклад, у школі починають булити, тому що вони проявляють занадто інтенсивну м'якість, не вибудовують свої особисті кордони і не показують, що якийсь, що їм щось може бути неприємно. Такі люди дуже багато терплять, дуже багато терплять. І е, вони можуть демонструвати свою терплячість якимись великими такими порціями. Таке враження, що цій людині можна зробити все, що завгодно, а вона не дасть зворотнього, зворотнього зв'язку. Вона не скаже «ні, не підходить, не хочу, не буду». Таких людей нема такої опції. Вони будуть мовчки терпіти і робити те, що потрібно. І, ну, як я вже сказала, ще однією ознакою те, що цим людям дуже важко говорити «ні». Тому що їхнє «ні» може зробити комусь погано. А наше «ні» воно робить погано е, тим людям, які зі свого боку також не відчувають кордони. І коли вони чують «ні», вони можуть сказати: «О, як ти можеш мені так сказати, я ж цього дуже хотів». Але це «ні», воно нам необхідне. Необхідно для того, щоб е, дозволити своїй чутливості і тим своїм якимось рамкам, е, можливостям бути. Нам необхідне це почуття «ні» і це слово «ні». Тому люди, у яких є почуття провини, ну, на жаль, не ризикують його говорити. Люди, у яких високий рівень цієї токсичної провини, можуть демонструвати високого рівня перфекціонізм. А вони будуть успішними, ефективними, будуть показувати і намагатися досягати найкращих результатів. І цей перфекціонізм, з одного боку, класний, такі люди багато чого можуть досягати, а з іншого боку, ця історія неймовірно виснажує. Вона призводить до того, що е, ці люди не кажуть, немає слова «не можу і не хочу», є слово «треба». І, звісно, вони таким чином ставляться до своїх оточуючих і до свого середовища. Поруч із такими людьми також може бути важко, тому що вони е, вимогливі до себе, і вони стають вимогливими до інших. А коли це партнерська якась історія, то е, поруч із такою людиною начебто немає права розслабитися, немає права побути на якомусь такому відпочинковому вайбі, тому що потрібно також бути успішним, ідеальним, таким всюди встигаючим, бо інакше що ж може трапитися, і щось може статися погане, і хтось прийде і скаже, ти ж, якщо не ідеальний, то ти робиш мені погано. І прийде відчуття провини. А, от я сьогодні так багато говорю про це відчуття провини, <laughs> а зараз подумала про те, а як воно відчувається.
Воно відчувається в тілі. Це відчуття провини а, дуже часто буває а, пекучим і сумним. Воно пече в грудях. А, люди, які його описують, вони його описують як жар у грудях, певну температуру і певну вагу, певну важкість. У відчутті провини завжди є інша людина, яка повідомить про те, що поведінка іншої людини для неї погана і неприйнятна. І, як я вже казала, добре, якщо ця ситуація ситуативна, коли є якийсь випадок, який можна розгледіти, як те, що я щось зробив, іншому стало погано, і він мені про це повідомив. А якщо це ситуація, яка повторюється, яка хронічна, якщо вже нам ніхто не говорить про те, що ми зробили щось погане, а ми весь час відчуваємо себе поганими, то ми в токсичній провині. Хочеться звернути увагу на те, що е- у багатьох людей є оце хронічне відчуття провини. І звернути увагу на те, що позбутися цього не так легко, і, можливо, можна пошукати якісь позитивні сторони цього відчуття. І от позитивна сторона цього відчуття – те, що е, людина може бути досить ефективною і досить успішною в міжособистісній комунікації, маючи оце відчуття. Такі люди е, часто бувають комунікабельними, вони дуже добре розуміють інших людей, вони знають е, їхні ситуації, пам'ятають їхні історії, і вони дуже легко можуть комунікувати. Але ця позитивна сторона, вона присутня між е, нормальним відчуттям провини і між токсичним. І якщо ви десь відчуваєте, що у вас цей скіл є, і ви прагнете досягати успіху, і людей ви добре розумієте, це непогано. Але якщо все-таки ви наближаєтесь до токсичного, де ви ізолюєтесь, вам необхідно звернути на це увагу і почати працювати із своїм відчуттям провини. А як е, працювати, я зараз вам розкажу декілька вправ, які ви можете використовувати для своєї щоденної роботи над собою. І перша вправа, яку би я вам запропонувала, це така вправа контакту із собою. Для цього вам необхідно знайти місце, де ви зможете побути усамітненими і де вам деякий час ніхто не буде заважати. Ви можете взяти з собою ручку, листочок аркушу для того, щоб записувати. Якщо це не ваша тема, ви можете не брати, а робити це, ну, як усно для себе в своїй голові.
І перше, що вам необхідно зрозуміти, от ви вже послухали там, наприклад, які симптоми я сьогодні говорила, яка поведінка може бути, і прослідкувати, чи відмічаєте ви щось таке в себе, чи є у вас така поведінка або такі симптоми. Якщо ви щось побачили, ну, наприклад, тривожність свою, то вам необхідно згадати ситуацію, в якій вам було тривожно. І от, згадавши цю ситуацію, дозвольте собі не втікати з неї, а трішечки в ній побути, для того, щоб як нібито ви зайшли в якесь не дуже приємне місце, але затримаєтеся в ньому на деякий час, щоб розглянути це місце, що в ньому є. І от залишившись в цьому місці вашої тривоги, розгляньте її. Розгляньте, як вона приходить до вас. Розгляньте, які думки вам приходять у голову. Що ви в тілі відчуваєте в цей момент? Ну, якщо ви схильні записувати, запишіть думки, які приходять в голову, і тілесні відчуття, які вам приходять. І після того, як ви це зробите, спробуйте поринути далі або в спогади, або в цю ситуацію, і подивіться, хто стоїть за формуванням цієї історії. Хто е, вам казав, що вам потрібно бігти весь час? Хто вам казав, що станеться поганого, якщо е, ви щось забудете, або проспите, або розслабитеся, або просто цього не зробите. І ви, можливо, там згадаєте якісь свої історії, в яких формувалося ваше відчуття провини. Ви побачите людей, які були навколо вас. І після того, як ви зробили цей крок, вам необхідно розділити, де ваше, а де привнесене. Тому що е, ваше відчуття провини, воно буде дотичне до ситуації тут і зараз. Ви подивитесь навколо себе і спитаєте в себе, я зараз зробив щось погане? Моя поведінка зараз шкодить комусь? І ви там нікого не знайдете. А ви побачите, що це належить вашому минулому і якійсь відповідальності, яка була оформлена раніше кимось, посланнями якоїсь іншої людини. І в той момент, якщо ви зможете розділити, де ваша відповідальність, а де не ваша відповідальність, ви побачите, що, можливо, оці тиски відчуття провини вас починають відпускати, що немає нічого у вашій поведінці, що шкодить іншим людям, що якщо ви сьогодні дозволите собі відпочити трішки більше, або не зробити сто п'ятдесят задач, або випустити із свого записника декілька завдань на сьогоднішній день, від цього нічого поганого не станеться. І якщо все спрацювало правильно, ви відчуєте хоча б трішечки розслаблення у вашому тілі. Ви відчуєте, як ваші плечі опустяться вниз і як ваше дихання стане трішечки більш глибоким. Це буде говорити про те, що цю вправу ви зробили добре і е, і успішно. І якщо ви будете в ті моменти, коли вас буде нагрібати це відчуття, робити цю вправу і питати в себе, де моя відповідальність зараз, чи винен я прямо зараз у чомусь, ви тоді побачите, що дуже багато енергії і часу витрачається на обслуговування якогось минулого процесу, а не тієї ситуації, яка є зараз. Але якщо прямо зараз ви відмітите, що є людина, якій ви заподіяли шкоду, необхідно це прийняти, піти вибачитися і дозволити знову ж таки собі відчути, як ваші плечі опустяться і дихання стане більше вільним. І сьогодні ви послухали про відчуття провини, і воно є у більшості людей, і це нормально, тому що відчуття провини, як я вже казала, це щось, що належить соціуму, належить комунікативній сфері між людьми, але є люди, у яких відчуття провини відсутні. Але про цих людей ми поговоримо з вами у інших наших випусках.